У Павлограді порушників правил паркування карають штрафами. Відповідна інспекція разом з муніципальною вартою щодня проводить рейди містом. Цього разу інспекція проводилась по вулиці Шевченка та Ганни Світличної.
Давай я тебе. Ты сегодня выходной, да? Ну все, давай я тебе наберу.
Йдете в касу, йдете в касу. Ось ID 000248. А це серія і номер. Обов'язково, щоб вони вказали. Оце ID 00248. Ось це казначейство України, Павлоградська міська рада, тут реквізити. І все, на ці реквізити сплачуєте. Тільки обов'язково, щоб було це.
Більш детально про механізм роботи інспекції з паркування розповів Олександр Білий, начальник транспортного відділу Павлоградської міської ради.
На даний час інспектори з паркування працюють по лінії виявлення правил дорожнього руху в частині порушень зупинки стоянки. Все, що касається порушень зупинки стоянки, вони здійснюють фіксацію. Фіксація здійснюється з 5 ракурсів, здійснюється 5 фотографій. Залишається водію під лобовим стеклом повідомлення про те, що він притягнутий до адміністративної відповідальності по частині першій статті 122.
Потім ця інформація передається до системного адміністратора і виноситься постанова.
Вона чинна тому повідомленню, що лишив їм інспектор з паркування. Потім постанова роздруковується, і якщо в льготний період дається 10 днів, порушник повинен сплатити штраф, законодавець дає йому право сплатити 50%. Якщо він не сплачує, через 30 діб всі матеріали відправляються для примусового виконання до виконавчої служби.
Розмір штрафу складає від 340 до 680 гривень, в залежності від ступеня порушення.
На даний час ми запрацювали в повному обсязі з 2 квітня. Вже нашими інспекторами виявлено більше 300 порушень правил дорожнього руху в цій частині. І, сплачено, я вам скажу, якщо так взяти, відсотків 30 в добровільному порядку сплачено. У нас машина сама відраховує час, коли проходить той певний час, 30 суток з того моменту, коли вступила постанова в законну силу, вона нам сама висвічує, що вже потрібно відправляти для примусового виконання.
Нагадаємо, водіям заборонено паркувати транспортні засоби у місцях, де стоїть відповідний знак, поруч з пішохідними переходами або перехрестями. Також заборонено паркуватися біля виїздів з дворів та в місцях, де проводяться дорожні роботи. Данило Трохименко, Єгор Брова, Гліб Кучер, Максим Воронов. Новини ПТРК.
У Павлограді за минулий тиждень зареєстровано майже 600 повідомлень про кримінальні та інші події. Про це під час проведення апаратної наради доповів очільник поліції. В основному заяви надходять за такими видами злочинів, як крадіжки, тяжкі тілесні ушкодження та інші.
Зареєстровано один факт наркозбуту, розкритий, також є напрацювання, в цьому напрямку працюємо. Що коротко сказати про адмінматеріали, складені за вказаний період, складено майже 200 адмінматеріалів, із основних це по 122, це перевищення встановлення обмежень швидкості руху 30, 124, це порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів 7, 126, керування транспортними засобами особи, яка не має права керувати 20, 130 це керування транспортних засобів у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння 5 фактів.
Про факти домашнього насильства до поліції надійшло 48 повідомлень. Підтверджено 8 фактів невиконання батьками своїх обов'язків. Також очільник поліції уточнив про обов'язки поліції в роботі з ТЦК, що впроваджується через нове законодавство. Відтепер співробітники поліції будуть забезпечувати охорону громадського порядку під час виконання співробітниками ТЦК своїх службових обов'язків, розшукувати осіб, які своєчасно не проходять реєстрацію.
Зараз у ТЦК є чуть більш повноважень і, виходячи з цього, будуть транспортні засоби, які будуть в розшуку, водійські права, які будуть анульовані і так далі. Поки що це тільки почалося, ми на теперішній час не маємо практики, але я думаю, воно найближчим часом все запрацює.
Усі медикині та фармацевтки повинні стати на військовий облік, якщо бажають працювати далі. Відповідні зміни уряд вніс постановою від 16 травня. Раніше жінки з такою освітою, які не стояли на військовому обліку в ТЦК, могли до кінця 2026 року працевлаштуватися як не військово зобов'язані. Тепер Кабмін скасував таку норму. Водночас керівники підприємств мають повідомляти ТЦК про жінок із медичною або фармацевтичною спеціальністю, які у них працюють і не перебувають на обліку. А непрацевлаштовані жінки мають самостійно прибути до ТЦК та стати на військовий облік, йдеться в постанові. Жінок, які мають споріднену з військово-обліковою спеціальність чи професію, окрім медичної або фармацевтичної та придатних до військової служби за станом здоров'я та віком, беруть на військовий облік за їхнім бажанням на загальних засадах. Чи потрібно пред'являти військово-облікові документи при отриманні прав водія? У МВС пояснили, що після набуття чинності новим законом про мобілізацію сервісні центри МВС надаватимуть послуги у звичному режимі. Пред'являти військово-облікові документи не потрібно. Для обміну посвідчення водія необхідно подати паспорт з відміткою про місце реєстрації або ID-картку, реєстраційний номер облікової картки платника податків та наявне посвідчення водія. Для перереєстрації транспортного засобу або оформлення договору купівлі-продажу, окрім документів, зазначених вище, додають свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та довіреність на іншу особу.
за потреби. Для отримання послуг необхідно попередньо записатися онлайн або в терміналі, розташованому у сервісному центрі МВС. Примусове стягнення заборгованості. В Україні відновили покарання за несплату комунальних послуг. Розмір боргу споживачів примусово стягуватимуть через суд. Це передбачено постановою Кабміну. У ній зазначені категорії осіб, яким борг не нараховуватиметься. Це українські біженці та власники пошкодженого або зруйнованого житла. Обов'язкове подання заяви про тимчасову відсутність споживача у житлі понад 30 календарних днів. Її разом з документальним підтвердженням можна подавати постачальникам комунальних послуг у паперовій або електронній формі. Нагадаємо, боржникам припиняють надання послуг у всіх регіонах, окрім зони активних бойових дій та тимчасово окупованих територій.
Нові рекомендації для закладів вищої освіти. Через обмеження у використанні енергоресурсів українським студентам радять навчатися по суботах у теплі місяці року та розпочати навчальний рік із середини серпня. Про це повідомляє прес-служба Міністерства освіти і науки України. У відомстві рекомендують за потреби подовжити освітній процес 2024-2025 до кінця липня 2025 року, крім випускних курсів. У прифронтових та прикордонних областях за погодженням з обласними військовими адміністраціями навчальний процес можна організувати в укриттях, зокрема на базі інших закладів освіти.
На Дніпропетровщині двоє браконьєрів виловили понад 76 кілограмів риби та раків. З гумового човна за допомогою чотирьох сіток мародери виловили на Кам'янському водосховищі понад 600 рибин та раків, повідомляє Дніпропетровський рибоохоронний патруль. Своїми діями порушники завдали державі збитків майже на 993 тисячі гривень. На браконьєрів оформили адмінпротоколи, човен та заборонені знаряддя вилучили. Акваторію водосховища очистили від заборонених знарядь лову. Зокрема, вилучили 11 безхазяйних сіток. Частину риби, яка в них знаходилася в живому стані, випустили в природнє середовище.
Дніпропетровщина відправляє на фронт понад півсотні автомобілів, а також 70 тепловізорів та пристроїв нічного бачення, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Машини розраховані на фронтове бездоріжжя. Напередодні кожна з автівок пройшла техогляд і вже готова виконувати бойові задачі на Запорізькому напрямку та сході країни. Нагадаємо, Павлоградська територіальна громада періодично передає військовим на передову та теробороні все, чого вони потребують – автомобілі, дрони, зарядні станції, акумулятори та павербанки.
Україна офіційно оголосила про участь в Олімпійських іграх 2024 року в Парижі. Повідомляється на сайті Міністерства молоді та спорту. Збірна України хоче нагадати, що Україна є, бореться і здатна перемагати. Її гаслом стане вислів «The will to win» – воля до перемоги. Наші спортсмени – це герої, які тренуються в умовах окупації під обстрілами та часто втрачаючи близьких. Їхня мужність і воля до перемоги заслуговують на найбільшу повагу і підтримку, зазначають у відомстві. Нагадаємо, літні Олімпійські ігри відбудуться у столиці Франції з 26 липня по 11 серпня цього року. Наразі Україна вже виборола майже 100 ліцензій на ігри.
На Дніпропетровщині підбили підсумки обласного конкурсу малюнка «Українські міста в образах жінок». З майже 230 учасників з усієї області обрали 30 переможців. Діти передавали свої почуття про Дніпро, Нікополь, Кривий Ріг, Бучу, Суми, Харків, Маріуполь та інші міста України, розповіли у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Найбільше запам'яталася фаховому журі робота із зображенням Харкова. На малюнку зранена дівчина в сльозах. 16-річна авторка пояснила, обрала саме такий образ, бо місто сильно страждає.
Останнім часом Харків дуже багато страждає, але концепція в тому, що все ж таки у Харкова є надія. Це показує віконечко у нашому домі. Але все ж таки тут більш показано те, як він страждає останнім часом. Так, це можна описати як надію.
Вероніка зобразила українку, яка обіймає та оберігає Дніпро, місто, де дівчина народилась.
Я передала любов до Дніпра, тому що саме моє улюблене місце – це Дніпро. Не знаю чому, напевно, скоріш за все, за те, що я тут народилася, і це моє рідне Дніпро. Я хотіла передати, як українка передає любов до Дніпра, обіймає його і любить.
Загалом журі обрало 67 лауреатів конкурсу. На заході відзначили і вихованку Центру позашкільної освіти Павлоградської міської ради Меланію Євтушенко.